2 лютого під час виконання бойового завдання ворожий снаряд обірвав життя воїна світла, справжнього патріота і громадянина, мужнього і рішучого військовослужбовця 93-ї бригади, молодшого сержанта Юрія Вєткова. Він добровольцем пішов захищати рідну країну. Без сина залишились батьки, без чоловіка та батька, дружина і донька.
За життя Юра був неповторним батьком, люблячим чоловіком, турботливим сином, приємним сусідом, щирим товаришем, братом, уважним хрещеним. Для мене він був зятем, а не просто зятем. Він для мене був сином, який завжди до любої моєї просьби мог прийти на допомогу. Юра був веселий в житті, усміхнений, любив життя, з повагою відносився до людей. У нашій душі туга розриває душу, скорботу за таким цінним воїном ЗСУ, за нашим героєм, а саме за Юрою, за прекрасною, дуже прекрасною людиною. Пам'ять про нього буде жити в наших серцях. Ми його ніколи, ніколи не забудемо. Вічна йому пам'ять.
Сміливим, добрим, товариським, завжди готовим прийти на допомогу іншим. Таким хороброго захисника завжди пам'ятатимуть усі, хто його знав, розповідає подруга родини загиблого Вікторія Сорокіна.
Вони дуже порядна сім'я, дуже любили друг друга. Юра дуже був отзивчивий, скромний. Він не вагався, пішов на війну, він не вагався. Він хотів захистити свою сім'ю і нас від загарбників. Коли я останній раз його бачила, я хотіла йому допомогти. Молилася за нього, щоб він прийшов живий з війни. Ну так сталося, що він пішов від нас. Дуже, дуже хочеться, щоб люди знали, що він герой, що він був на передовій, що він пішов штурмовиком, що він був на окупованій території, що він був в самому пеклі.
Юрій Валерійович до останньої миті залишався вірним присязі та самовіддано поклав своє життя на жертовний вівтар перемоги у протистоянні російської агресії.
Юрій Валерійович під час військової служби ніколи не шукав легких шляхів та завжди був готовий брати на себе всю повноту відповідальності за прийняті рішення в будь-яких умовах обстановки. Воїна-героя завжди відрізняли надзвичайно високі якості справжнього патріота: відданість вітчизни, високий професіоналізм, чесність та повага до людей. Але 2 лютого ворожий снаряд обірвав життя воїна, який до останнього подиху стояв на захисті батьківщини, не даючи ворогу змоги загарбати хоча б клаптик рідної землі.
Він був Гарним сином, люблячим чоловіком, турботливим батьком, гарною людиною, готовий завжди прийти на допомогу. Але коли прийшла війна, біда в нашу державу, він, не задумуючись, став до лав Збройних сил на захист нашої держави.
Від імені міської ради, від себе особисто, низький уклін сім'ї загиблого героя. Вічна шана усім загиблим героям України. Слава Україні!
Героям слава!
Серце загиблого воїна зупинилось, але герої не вмирають. Вони житимуть доти, доки ми про них пам'ятаємо. Висловлюємо глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять та шана герою, який, не шкодуючи власного життя, захищав наш мирний сон і наше майбутнє.